Сьогодні пропоную ознайомитися з інформацією щодо розвитку уваги у дитини дошкільного віку. Ми ознайомимося з декількома аспектами цієї теми. Тренування уваги. Ігри можуть бути спрямовані на підвищення рівня уваги та концентрації. Вони вимагають уважного спостереження, швидкісного реагування або розв'язання складних завдань, що сприяє покращенню когнітивних навичок. Розвиток креативності. Деякі ігри стимулюють творче мислення та уяву, що сприяє розвитку когнітивних функцій, включаючи увагу. Комунікація та співпраця. Багато ігор передбачають співпрацю та взаємодію з іншими дітьми або дорослими. Це сприяє розвитку соціальних навичок і умінь уважно слухати і взаємодіяти. Весела форма навчання. Гра – це природний спосіб вчитися для дітей. Вона залучає їхні інтереси і мотивує до активності, що сприяє кращому засвоєнню матеріалу. Стресор. Гра може використовуватися як засіб зняття стресу та розслаблення, що в свою чергу допомагає зберегти або покращити рівень уваги. У цілому ігри є важливим інструментом у вихованні та розвитку дітей, оскільки сприяють багатогранному розвитку уваги та інших когнітивних функцій.